Перед потенційним покупцем планшету при виборі обов'язково постає одне важливе питання – яку ж обрати діагональ? Проте, якщо ви плануєте використовувати свій гаджет переважно вдома, то відповідь стає дуже простою і однозначною – це десять дюймів. Але тут постає іще одна проблема – це розмаїття виробників. І зараз ми спробуємо вам трохи допомогти. Наприклад, нещодавно свій планшет саме такого типу представила компанія Wexler. Модель має назву Wexler Tab десять iS, і сюрпризи з нею починаються ще в процесі анбоксингу, адже дроти та інструкції тут заховані ось у такій коробці, з якої на вас дивиться якесь кумедне створіння. Далі приємно дивує дизайн. Планшет виконаний у червоно-чорних кольорах, які надають йому поважності та агресивності. Зокрема, у червоний тут обрамлені бокові грані планшету та камера із заднього боку. Загалом нам виріб нагадав найкраще творіння компанії Sony, але тут у нас, звісно, значно демократичніший цінник. Цікаво розташовані динаміки. Вони розмістилися по обидва боки екрану і видають доволі непоганий звук. Ліворуч, якраз зверху та знизу від динаміка причаїлися усі можливі роз'єми, включаючи порт живлення та порт micro H D M I. Є тут і слот для розширення пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Що ж стосується вбудованої пам'яті, то виробник пропонує на вибір три варіанти – на вісім, шістнадцять та тридцять два гігабайти. І додайте сюди ще одну опцію при покупці. Усі ці моделі ви можете обрати як з традиційним Wi-Fi модулем, так і в три джі варіанті. Тож Wexler Tab десять iS буде вкрай цікавим користувачам мобільного інтернету. І що найдивовижніше, цей модуль ще й працює адекватно, що вміють далеко не всі планшети. Головне, не переплутайте слоти для вашої сім-карти та слот для картки microSD, а то потім будете дуже довго їх звідси виколупувати. Отож, яким саме чином ви будете його використовувати? Один з варіантів наступний. Якщо у вас вдома постійно йде війна за те, хто саме буде користуватися комп'ютером чи телевізором, то цей планшет саме те, що можна давати потерпілій стороні. Тим паче, що виробник намагається бути уважним до юних користувачів або ж навпаки, до людей у віці. Одним словом, до недосвідчених. Wexler оснастили свій гаджет власним додатком Wexler Play, і тут в одному місці зібрані усі найважливіші додатки. Програми Skype, CoolReader, Adobe Reader, Instagram, якщо її можна назвати важливою, а також найпопулярніші ігри на зразок Angry Birds. При скачуванні вас просто перекидає в традиційний магазин Google Play. За своїми технічними характеристиками це потужна машинка, яка впорається з будь-якими завданнями, навіть доволі вибагливого користувача. Двоядерний процесор Cortex дев'ять, а також таке графічне рішення, як Mali чотириста ем пе чотири, непогані йому в тому помічники. А це вже означає, що він з радістю познайомиться із сучасними іграми, якщо точніше, то з найновішими гонками, авіасимуляторами або ж із іграми з відкритим світом на зразок серії Gangstar. І все це щастя буде в прямому та переносному сенсі просто таки літати на вашому гаджеті.
Екран, на перший погляд, звичайний, виконаний на технології ай пі ес. З іншого боку, він має роздільну здатність в тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім, що більш звично для ноутбуків, але нічого страшного в цьому немає. Щільність пікселів тут хороша, хоча і з далеко не рекордним показником сто п'ятдесят п'ять пікселів на дюйм. Для планшета нормально. Але головне — це те, що бачать наші очі, а вони із задоволенням переглядали останні новинки кінопрокату та дивилися на вже згадувані нами ігри. ай пі ес-екран та десять дюймів – це в хорошому сенсі слова вбивче поєднання. За комп'ютер пересідати не хочеться, навіть якщо він знаходиться зовсім поруч. В сухому залишку маємо просто хорошу, потужну машину, яка має задовольнити потреби великої сім'ї, чи просто людину, яка бажає дивитися фільми на дивані саме таким чином. Хороший екран, хороша ціна, потужний акумулятор. А відповідно, хороший вибір для будь-якого користувача.